Леді незалежність, хоче на ручки. Леді, не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка. Вже не німфетка, наша дівчинка виросла.
Дівчата, який, який у вас настрій?
Мамі вклонися, не обіцяй, але поклянися.
Дівчата, а що означають тигринці? Зуби? Я думав, ви кричали тигриці. Дівчата, як вам цей підйом? Аня, ти щось скажи їм, щоб вони повірили в себе. Як вам похід?
Пофіг твій статус, стала як фіалка, манюня кактус.
Так.
У мами й тата серце вкрав серед ночі. Глянуть ці очі, наша дівчинка виросла. Тату вклонися, мамі вклонися, не
Давайте на, на три стрибнете, але хтось куди. Раз, два, три.
Серце каже.
Це один з найважчих участків дороги, етапів дороги. Починається один з найважчих етапів дороги. Так, це був легкий. Як тут? Як тобі?
Мені?
Ти думала, що буде легше?
Я думала, буде легше. А я зараз розкажу. А, бачиш, тапочки вижили.
Дивіться на ті ноги.
Медовим вояжем. Пообіцяй пам'ятати всі важливі для неї дати і день народження своєї тещі.
Команда долі! А вдруг дитя обідеться, потім...
Серце каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук, а каже так, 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 та так, та так, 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 а каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, а каже, мене так маже, в'яже медовим вояжем. Тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, а каже так, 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 а каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук,
А ви знаєте, що... Давайте три-чотири.
Боже, які кадри.